Вітаю! Мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання. У цій лекції ми розглянемо види діалогів, можливих під час використання діалогової моделі інтеграції віри та навчання. Існує щонайменше 5 різних типів діалогів. Один із них – це обговорення того, як Біблія та академічна наукова дисципліна розглядають конкретну тему. Наприклад, Біблія говорить про емоції, але й академічна дисципліна психологія також. І тому може статися інтегративний діалог про емоції. Ще, наприклад, може бути інтегративний діалог про бідність, що є важливою темою Святого Письма. Бідність також ретельно вивчається багатьма іншими академічними дисциплінами. І не лише соціологією та політологією. Стосовно цієї теми велика робота зроблена в літературі та кіно, що вивчали вплив, який вона справляє на людину. Подібні теми є благодатним підґрунтям для розмови, що сприяє інтеграції віри та навчання. Але в інших академічних дисциплінах це зробити набагато складніше. Наприклад, таких як фінансовий облік, фізика або хімія, коли тема, що викладається на окремому занятті, не дуже перетинається із змістом Святого Письма. У таких випадках може бути потрібним інший тип інтегративного діалогу. Наприклад, можна подивитися на базові передумови академічної дисципліни. Будь-яка академічна дисципліна має деякі передумови, вбудовані в неї, і іноді дуже корисно розглянути їх у світлі Святого Письма. Часто, коли ми це робимо, з'являється дуже благодатне підґрунтя для інтегративного діалогу. Один із таких прикладів я знайшов у підручнику з соціології. В описі передумови соціології як наукової дисципліни. Ось що сказав автор. В основі нашої точки зору лежить припущення про те, що Всесвіт не має внутрішнього сенсу. По суті, вона безглузда, і завдання соціолога полягає в тому, щоб виявити різні смисли, які припускаються або передбачаються людьми в суспільстві. Безглуздість породжує страх, і страх необхідно розсіяти за допомогою участі в колективних вигадках та віри в них.
Очевидно, що в інтегративному діалозі християни можуть сфокусувати увагу на помилковій ідеї того, що Всесвіт за своєю суттю є безглуздим. Але позиція цього автора також може дати привід розпочати численні інші цікаві діалоги. Наприклад, про наслідки для соціології, якщо взяти за основу це припущення. Які речі людина перестає бачити, припускаючи не тільки те, що Бога немає, але й що Всесвіт взагалі є безглуздим і що будь-який сенс – це просто соціальна конструкція чи вигадка. Це також може дати благодатний ґрунт для інтегративної розмови. І це може бути цікаво будь-кому, хто займається цією академічною дисципліною. Отже, розмова про подібні припущення може бути дуже корисною в інтегративному діалозі. Ще одна плідна основа для інтегративного діалогу – цілі академічної дисципліни. Фактично можна навіть говорити про цілі університету в цілому. Нещодавно я читав книгу Ентоні Конліна про університет, який наголосив, що він утратив зв'язок із важливими питаннями життя. Університет перестав бути місцем, де йдеться про сенс життя. Автор нарікав на цей факт і закликав особливо тих, хто займається гуманітарними науками, знову відкривати для себе ці важливі питання. Доволі цікаво, що інший академік на ім'я Стенлі Фіш також вивчав тему університетів та заявив, що ми не можемо обговорювати такі питання. Ми не можемо говорити про сенс життя. У кращому разі ми можемо допомогти студентам ставити академічні питання та відповідати на них. Але, на його думку, ми не можемо зробити їх добрими людьми. Нам навіть не варто намагатися, каже він. Отже, ви можете бачити, що цілі наукової дисципліни – це хороша річ, про яку можна говорити в інтегративному діалозі про віру та навчання. Якою є функція гуманітарних наук і як вони пов'язані з розвитком людства? Чи є правильним таке ставлення до академічного навчання? Чи це має бути сферою інтересів лише релігії? Інший вид інтегративного діалогу, який ми можемо вести, присвячений методології. Академічні дисципліни мають не тільки припущення та цілі, але й певний спосіб їх досягнення. Вони прийняли певну методологію або принципи роботи. Використовуючи відомий приклад у галузі природознавства, часто йдеться про методологічний натуралізм. Іншими словами, незалежно від віри в природні та надприродні світи, вчений має залишити свої надприродні переконання за дверима лабораторії та просто вести дослідження методологічно, натуралістичним способом. У лабораторії слід використовувати, розглядати, вивчати лише те, що можна спостерігати В природі. Дозвольте мені поділитися висловлюванням Американського геологічного товариства, яке відображає це дуже добре. Для пояснення чи опису природних явищ або подій достатньо природних процесів. Іншими словами, учені мають пояснювати природне категоріями природного, а не надприродного, яке за відсутності будь-яких незалежних свідчень не може бути спростовано і, отже, не є наукою. Із цієї цитати ясно, що наука застосовує натуралістичну методологію. Інтегративний діалог у цьому разі можна почати з питання, якими будуть наслідки прийняття такого методологічного рішення на самому початку. Обмеження методології на початковій стадії має ряд наслідків, і це необхідно враховувати, коли настає час робити висновки. Я думаю, що це залишається серйозною проблемою багатьох наук, принаймні з боку критиків, які дотримуються християнського світогляду. Якщо ви допускаєте методологічний натуралізм із самого початку, то ви не можете зробити висновок про неіснування Бога в кінці процесу, тому що ви вже виключили Бога на початку процесу, сказавши, що не існує нічого іншого, крім природних причин. Тому нерідко, коли ми читаємо роботи та коментарі вчених еволюціоністів або фізиків, що вивчають космологію, і вони приходять до висновків про існування Бога або його діяльності, нам треба нагадувати собі, що ці висновки були частково зумовлені як припущеннями, так і методологією, які були обрані на самому початку процесу. Подібні інтегративні діалоги – справа хороша. Економіка – ще одна насичена сфера як з позиції припущень, так і методології. Говорячи загалом, економіка припускає, що будь-яку людську цінність можна якимось чином звести до фінансового еквівалента. Проблема в тому, що є певні речі, які не дуже добре вимірюються грошима. Скільки коштує немовля? Яка вартість людської гідності? Подібні речі не мають ціни. Але в економіці, якщо щось не має вартості, воно не враховується у розрахунках. І замість того, щоби стати безцінними, вони фактично стають нікчемними і просто не враховуються в економічних розрахунках. Потім виникає питання, як встановлювати правила життя і дотримуватися їх. Деякі люди не розуміють, що таке цінності, які не можна монетизувати. І тому часто можна вести плідні інтеграційні обговорення подібних питань в галузі економіки. На завершення є кілька чудових інтеграційних діалогів,
Talk about theories and narratives.
Though the postmodern world
Хоча постмодерністський світ скептично ставиться до метанаративів, факт залишається фактом. Академічні дисципліни, якими ми займаємося, часто сформовані глибокими наративами, багато з яких фактично охоплюють широкий спектр академічних дисциплін. Іншими словами, вони дійсно стають метанаративами. Наприклад, марксизм – це теорія та опис того, як влаштований світ. Він поширився на багато різних академічних дисциплін. Починається він із відносно вузької сфери економічних питань про засоби виробництва та того, кому вони належать. Але потім він розширився, змінюючи наше розуміння соціології. Маркс став однією з трьох ключових фігур у соціології, поряд з Емілем Дюркгеймом та Максом Фабером. Також очевидно, що марксизм суттєво вплинув на літературну критику. Відбиття марксизму помітні в політичній теорії, філософії та багатьох інших академічних дисциплінах. Отже, очевидно, що він став великим основоположним наративом. Інколи дуже корисно вести діалоги про подібні наративи та їхній аналог у Святому Письмі, такому як наратив про Боже Царство. Як ці наративи змагаються один з одним. Це може бути дуже плідним підґрунтям для інтегративного діалогу. Дуже широким наративом у галузі зоології та біології також стала еволюція, але її дуже швидко пов'язали із соціальними проблемами. Сьогодні існує цілий соціальний еволюційний рух. Далі теорія еволюції поширилася на релігійний світогляд, який тепер містить так звану релігійну еволюцію від політеїзму до монотеїзму. Сьогодні можна зустріти еволюційну психологію, еволюційну хімію та еволюційну економіку. Еволюція заповнила собою майже всі академічні дисципліни як основоположна ідея. Але це теж може стати благодатним підґрунтям для діалогу про інтеграцію віри та навчання. Завершуючи, скажу, що, на мою думку, зміст академічної дисципліни, так само як її основні припущення, цілі, методологія, теорії та наративи – це чудові сфери, де можна знайти матеріал для інтегративного діалогу про віру і навчання. Дякую, що були з нами.